У вас немає іншого виходу. Ось що таке оцей мораторій. І після війни може трапитись оцей соціальний вибух, коли мільйони людей отримують рахунки з тисячами гривень свого боргу, і, відповідно, оці борги треба їм сплачувати. Розумієте, що тоді буде? Десятки тисяч оцих боргів у людини буде, і вона вимушена буде сплачувати. А скільки цих людей? Мільйони. І це, відповідно, соціальний вибух може статися. І тоді постане питання, а хто ж винен при цьому? Люди, які не могли платити? Чи держава, яка не створила нормальних програм підтримки цим людям? Хто винен в цьому? І ось ключова думка. Держава бере на себе частину витрат, щоб комунальні підприємства не збанкрутували. Люди отримують реальні механізми допомоги, тобто це субсидії, списання або реструктуризацію своїх боргів. Система залишається при цьому живою і після війни не перетворюється на руїну. Тобто система тоді стабілізується і вона підконтрольна буде державі. І ось, шановні глядачі, вже в завершенні давайте зробимо такий висновок. Мораторій, оцей, що пропонує уряд, це крок у правильному напрямку. Але це лише половина вирішення оцієї проблеми. Якщо влада не підтримає комунальні компанії і не запропонує людям реальні механізми списання чи реструктуризацію цих боргів, якщо цього не буде, то після війни нас чекає ще одна криза. І це буде комунальна криза. Зараз вже, якщо взяти статистичні дані, вже велика кількість боржників саме по комунальним послугам. Зараз вже є. А що буде після війни? Якщо оця система, вона залишиться, якщо вони введуть все ж таки оцей мораторій, але він же не надасть ніякого вирішення. Це тільки відкладання оцієї проблеми. Ось, шановні, що таке мораторій на відключення світла і води. І ми розібрали з вами, це допомога чи це пастка. Залишайте свої коментарі, своє бачення, свої думки, ставте вподобайки і обов'язково приєднуйтесь до нашого каналу, ставайте нашими підписниками. Всім дякую і вже до нових зустрічей.